Візьми мене за руку, Боже, щоб не збожеволіти мені. Вкривають нашу землю квіти, вони вшановують героїв наших у труні. Як пережити все? Де взяти сили? І все на тебе тисне вночі. З молитвою іду я тихим степом і прошу: Україні, милій Боже, поможи. Не може вже терпіти серце, коли маленькі діти, янголята гинуть. Яка душа рішає в цьому світі, кому ще жити, а кому загинуть? Що ще нам треба пережити, щоб перестала литись кров? І обнялися перемога з миром і білою лелекою навіки оселилася любов. Щоб Україна стала вільною, як слово Господа Христа, я прошу Бога, щоб проявилась Його сила, закрив від болю, бо Україна є Його дитя. Візьми за руку нас і поведи своєю милосердною дорогою. Як ми чогось не розуміємо, навчи нас, прошу, мудрою допомогою. Одне, напевно, зараз в серці просить і живе. Помилуй, Господи, нас перемогою. Під Твоїм сонцем, Батько, Україна в мирі заживе.